Керівник Центру реформ області Дмитро Дзвінчук розповів про те, як реформу бачать у Івано-Франківську. Він зазначив, що громади мають право самостійно вирішувати свою подальшу долю. Однак, якщо населені пункти не дійдуть згоди, то об'єднання все-таки проведуть з Києва.
В проєкті дев'яносто тисяч передбачається, що в цих містах вибори будуть йти уже за абсолютною більшістю. Тобто міський голова обирається не відносною більшістю, хто набрав більше голосів, а так, п'ятдесят відсотків плюс один, якщо вибори не відбулися в першому турі, передбачається другий тур. Це те, що на сьогоднішній день є в законопроекті, обіцяють, що в червні місяці проголосують. Ну, знову ж таки, я звертаюся до вас, ви абсолютно праві. Ми подали пропозицію до Верховної Ради, і ми будемо голосувати цю пропозицію на сесії відносно тих земель, які знаходяться поза межами населеного пункту, щоб вони були включені у межі територіальної громади.
Очільники сільських та селищних рад ставили запитання щодо земель, які знаходяться поза межами населених пунктів. Також всіх присутніх цікавило питання голосування обласними депутатами перспективного плану Івано-Франківщини. Дмитро Дзвінчук пояснив, що коли області обранці не проголосують, то об'єднання проводитиме Кабінет міністрів України. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».